Товариство, усіх вітаю на каналі Теліжанин. Мене звати Владислав, і це продовження нашого ігрового блогу на мапі Горбані у фермі двадцять другій. Ну що ж, сьомий епізод у нас починається з того, що нам потрібно попрацювати на нашому оцьому от полі. Я, до речі, тут купив діляночку, тут було три городики таких великих, і я вирішив, що а чому б їх не об'єднати? Я попрацював трішки, пооб'єднував, скультивував це все, але знову ж бачите, бур'яни виросли. Ну і саме поле наше, велике поле, воно потребує вапнування. Тому я вирішив, що підвезу ну я своїм даєвом от сюди <laughs> це вапно і зможу потім його порозкидати. А ви, друзі, не забудьте поставити ваші вподобайки і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні серії цього ігрового блогу. Ну що ж, бачимо, працюємо ми швидесенько, але і витрати самого вапна теж доволі немалі. Доведеться мені багатенько разів їхати до нашого кузова і завантажувати це вапно. Але наш розкидач впорається з цією справою, думаю, що швидко, все ж у нас це поле невеличке, добре, що воно поруч біля нас, і тому я зможу тут попрацювати, ну і думаю, посію теж відповідну культуру. Так, ну що ж, закінчилось у мене вапно лише на один прохід, нічого собі, оце такі витрати вапна, але воно того вартує, треба внести вапно. Так, давайте зараз під'їдемо, під'їдемо, завантажимо, завантажимо ми вапно до нашого розкидача від оріхів сільмашу. І будемо далі робити цю нудну справу. Я не люблю таку справу виконувати, але доводиться, доводиться працювати. Я все ж думаю, що можна було б або кукурудзу посіяти, або засіяти це все соняшниками, все ж це культури доволі вигідні. І я думаю, що можна було б навіть обробити це все, можливо, заплатити комусь або купити собі якесь підприємство. У мене хоч грошей є трошки, але я не знаю, скільки вони будуть коштувати. Треба потім дізнатися ціну на підприємство. Так, ну що ж, друзі, розкидаємо залишки цього вапна, чудово. Ну, ми попрацювали, знаєте, так, доволі ефективно. Але це ще не все, бо я ще планую, окрім вапна, внести також і добрива у березні. От, внесу я це все, чудово. Потім можна буде посівною займатися, але вже наступного місяця.
Так, об'їжджаємо тут. Доволі, так знаєте, зручно їздити саме МТЗюком, от цими краями. Бачимо, вже наше поле видніється. Бачимо, все ж весна, снігу немає, все ж не було взимку снігу як такого. Можливо, й випав там на кілька днів, а потім він швидко розставав. Отака от типова українська зима. Нічого особливого. Я також задумався про купівлю того підприємства, де ми будемо з вами робити медовуху. Але на це потрібна пасіка. А пасіки у мене немає. У мене є кілька діляночок. Навіть можна було б використати, використати наші лужки. У нас, до речі, їх два. На одному ми косили траву, а другий у нас порожній. Тому я думаю, що можна було б там поставити вулики. Але то все на майбутнє, на перспективу. Не знаю, коли я це зроблю. Так, ну що ж, я приїхав по добриво, але все ж думаю, що мені цих добрив все ж не вистачить. І доведеться брати трішки добрив із сівалочки. Ну так, будемо брати з сівалочки і засівати поле. І зараз ми порозкидаємо добрива. У мене мало добрив, не знаю, чи мені вистачить їх на це все поле. Але я в надії, що можливо вистачить, а можливо все ж ні. Все ж ширина розкидання як добрив, так і вапна доволі невелика, тому і відповідні витрати, тому і ми не зможемо швидко порозкидати саме добриво, знаючи, що нам доведеться повертатися, повертатися <laughs> від ферми з купленими добривами і потім їх вносити на наше поле. Розумієте, така вже така справа, не вистачає, треба їхати, треба закуповуватись. Мало я мав тих добрив, тому все. Все, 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 порозкидали, чудово. Але, як я розумію, ця ділянка не приймає добрива, тому що вона вже була добрена двічі. Так, ну що ж, друзі, давайте зараз розставимо наше вапно, ну і поїдемо додомцю. Вивантажимо це вапно, ну і потім будемо чекати до посівної. Ну і нарешті займемося посівною, чому б ні? Треба ж засіяти. Думаю, що я соняшник посію, все ж було б добре. Так, приїхали ми, друзі, додому. Бачите, у нас праворуч росте наше жито. І я в надії, що, можливо, в червні, можливо, в липні ми зможемо зібрати перший врожай жита. Його буде небагато, але воно того вартує. Потрібно сіяти різні культури. Ну так, у нас є невеличкий городик, навіть великий городик. У нас є поле біля хати, там трішки далі, якщо спуститися. Ну і також у нас є нова діляночка десь за селом. Ну, добре, що вони поруч, то ми зможемо виконати це дійство. Так, ну що ж, друзі, все ми тут поскладали, навіть гербіциди у нас теж лишилися. Думаю, що в майбутньому можна і гербіциди порозкидати.
Так, друзі, ну що ж, ми готові. Ми готові до посівної, у нас квітень, а це означає, ми можемо нарешті посіяти. Нарешті посіяти. Е, я буду соняшник сіяти, все ж дивіться, яка у нас сівалочка, теж вона, це У П С вісім. Бачите, друзі, буде <laughs> сіяти рядочками. До речі, вона українська, теж від ко-, компанії Ельворті. Потужна сівалочка, до речі, вона в Україні використовується досить часто, багатьох фермерів вона, <laughs> звичайно, що є, але вона дорога, доволі дорога. Ну і обслуговувати її теж доволі. Чому вісім? Тому що, бачите, вісім всього бункерів оцих, де у нас зберігається насіння і також добрива. Усе отак от. <laughs> Як і пишуть У П С вісім. Ну що ж, друзі, опускаємо нашу сівалочку і зараз почнемо засівати дане поле. Вирішив я засіяти соняшник. Ну, не знаю, я думав спершу кукурудзу спробувати, але думаю, хай буде соняшник. Ну, а потім, коли воно все виросте, зійдуть бур'яни, також пройдемося і гербіцидом. Ну так, окрім бур'янів, ми ще потравимо також і різну комашню. Ну і будь-яка пташина не буде теж, е, викльовувати самі зернята з наших соняшників, ну, з головок соняшникових. Ну що, друзі, обходимо по периметру, обходимо збоку, ділянка у нас не маленька, але все одно я надіюся, що ми отримуємо хорошу урожайність. У нас є і Славутич, і також до Славутича у нас є спеціальна е, жниварочка. І ми зможемо вдало зібрати врожай. Добре, що у нас <laughs> це є, знаєте, з роками все ж накопичуєш власний капітал, навіть якщо й в БУ стані купуєш, але все одно ти його купуєш. А це теж, знаєте, так, нехило. Ну що, друзі, засіваємо. Також з цього боку не забуваємо. Цікаво, що я культиватором проходився, е, ну, на цих от бур'янцях, але вони знову ж, бачите, виростають. Досить так швидко виростають бур'яни. Як з ними боротися, навіть не знаю. Але я знаю, що якщо у нас виростуть соняшники і будуть ось такі бур'яни, доведеться пройтися гербіцидом. На щастя, гербіцид у мене є, і він не такий вже і дорогий. Ну що ж, друзі, обходимо також ось з цього боку, тому що в тій частині я усе засіяв, а тепер з цього боку навіть засипав трішки добрив. Навіть трішки добрив теж ми будемо з вами вносити, окрім самого насіння. Але і витрати насіння, сказав би, вони невеликі. У порівнянні з, та навіть з тим, як ми засівали ріпак на тому полі, теж витрати були невеликі. Хоча, якщо так подивитися, можливо, витрати і справді <laughs> збігаються.
Так, ну що ж, друзі, давайте ще з цього боку. Хоча я читав, що витрати самих добрив і витрати самих мого насіння повинні бути однаковими. Тобто там баланс завжди має бути, тобто кількість того і кількість того вноситься майже рівномірно. А тут чомусь добрива дуже швидко витрачаються, вносяться, а от з насінням деяка біда. Я не знаю навіть у чому проблема, хоча я читав, що модифікація з насіннями, там добрива, ну, українським вітчизняним, вона дещо ламає мапу Горбані. Це була доволі поширена проблема, що навіть коли сама мапа вийшла. І було багато скарг щодо самого, як би так сказати, збірочки ось такої з різних добрив, насіння, кормів для тварин. Дещо вона ламала саму гру. Можливо, тут теж це прослідковується, але я, чесно, навіть не знаю. Думаю, що, можливо, витрати реальні, можливо, витрати нереальні. Але на горбанях теж, знаєте, дуже багато є різних багів, деякі об'єкти літають і так далі, але, знаєте, на багатьох мапах ця проблема все ж також прослідковується. І я надіюся, що в майбутньому буде якомога більше мап, буде їх більше, більше та більше. Ну що ж, друзі, ми закінчили нашу посівну і можемо благородно повертатися додому. Зараз я вам покажу наш результат. Небагато ми насіння всього витратили, але результат ви бачите. Ми засіяли усе наше поле соняшником. Будемо потім у майбутньому його збирати. Ось, друзі, це все. Будемо чекати, коли воно у нас зійде, і потім зможемо його зібрати. Можливо, можливо, десь у жовтні зможемо зібрати цей врожай. Побачимо. Чесно, навіть і не знаю, коли нам судилося зібрати цей врожай. Але сівалочка попра-, попрацювала добренько. Можливо, в майбутньому ми з вами її придбаємо. Все ж двадцять тисяч євро вона коштує, думаю, що зможемо її собі дозволити у майбутньому, коли матимемо великі доходи з нашого підприємства такого-то. Так, ну що ж, друзі, у нас тим часом травень, а це означає, що я зможу зайнятися іншими справами. Щодо годівлі курей. Я цей момент не показував, але у мене лишилося ще двісті з чимось літрів самого зерна. І знаєте що, будемо використовувати потім, ну, комбікорм. Також у мене велетенські просто запаси, ну, мега великі запаси <laughs> самої трави, думаю, на два ігрових роки, майже два, два ігрових роки мені вистачить. Ми вже маємо одну тисячу літрів самої вовни, зможемо продати цей піддон. Також вже потрібно закривати діяльність цих теплиць, тому що це вже далі невигідно йде, але все ж полуниця тут доволі добре продається. Якщо ми говоримо про капусту або помідори, то вони дуже дешеві на мапі. А от полуниця, вона золота жила, <laughs> золота жила для гравця. Так, ну що ж, давайте вимикаємо це підприємство, ну і потім будемо завантажувати на наше кузово усе, що ми змогли виростити за цей час. Будемо усе продавати і дізнаємося кількість грошенят. Ну, бачите, сходить у нас, сходить, росте жито, зможемо зібрати його зовсім скоро. Можливо, навіть у наступному місяці ми зможемо зібрати наш врожай ріпаку, тому що зійшов він дуже добре, хоча ми його посіяли минулого року восени, але бачите, який великий, вже скоро можна зіб-, зібрати цей весь врожай. Дивіться, який ріпак у нас чудовий, високий. Думаю, ми зможемо зібрати немалу кількість самого ріпаку і потім продати його взимку. І отримати це великі просто кошти. Навіть, можливо, ми його з вами і провіємо, обробимо, щоб отримати ще більше. Так, ну що ж, друзі, виїжджаємо з нашого гаражика, ну і буду відкривати борти і завантажувати усю нашу продукцію, яку ми змогли отримати за цей час. Ну що ж, під'їжджаємо і завантажуємося. Так, через деяку кількість часу я зміг навантажити наш Даєво. Навантажив я його доволі добре. І зараз будемо продавати біля цього магазинчику. До речі, на самій мапі також є колекційні предмети. І я планую, можливо, навіть після цієї, після цієї серії я все ж пограю трішки, можливо, кілька годин, і спробую пошукати оці от колекційні предмети. Все ж, якщо є така можливість на мапі, треба її використати сповна. Все ж буду шукати колекційні предмети і навіть зароблю за це кошти. Мені все одно кошти дуже потрібні, знаючи, скільки коштує приладі, знаючи, скільки коштують підприємства, треба заробляти кошти. Не на одній полуниці ми будемо заробляти, а також на колекційних предметах. Хоч їх лише сотня тут на мапі, але я надіюся, що зможу заробити хоча б п'ятдесят тисяч євро. Було б, знаєте, так добре. Такий підгончик невеличкий. Так, ну що ж, друзі, також дивіться, як у нас все виглядає <laughs> у травні, хоча й у мене й на вулиці травень, але то таке, коли я записую це відео. Так, ну що ж, давайте зараз я вам, друзі, покажу, бо тому що у нас вже зійшов соняшник. Зовсім скоро можемо його збирати. Ну, як скоро, як скоро в жовтні, жовтні, ну так. Так, ну що ж, друзі, ну бур'ян поки що у нас не сильно виріс, але ми зможемо його потім обробити гербіцидом. Але то вже все буде у майбутньому, можливо, навіть наступного місяця, коли у нас будуть жнива, ну, зі збором самого ріпаку. Ось, до речі, друзі, наше все, що ми змогли посіяти.
Маємо кілька діляночок, це дуже добре, надіюся, в майбутньому матимемо ще та ще більше. Так, ну що ж, друзі, давайте зараз я вам покажу підприємство, де ми можемо з вами обробляти зерно. Ось, до речі, друзі, саме тут. Але, як я розумію, тут у нас подвійна обробка, тобто одне підприємство е, висушує усе от, а інше обробляє. Тобто, самі розумієте, перше йде висушування, а потім йде обробіток. Навіть ми отримуємо, до речі, залишки з обробки для рибного господарства. Ми його ніде більше не можемо отримати, тільки ось на цьому підприємстві. Це, здається, у нас сушарка. Тут ми можемо також зберігати усе наше. Навіть не потрібно використовувати різні елеватори, ставити. Тут, друзі, усе у нас є. А далі у нас знаходиться вже, ось, до речі, сто тисяч воно всього коштує євро. Ну, у мене вже майже така є кількість, але також є друге підприємство. Ну, вони разом, але все одно одне коштує сто тисяч і друге теж коштує за таку саму кількість євро. Ну, думаю, ми зможемо з вами назбирати. Якщо глянути на е, висушування, ось дивіться, чисте, ось дивіться, чисте у нас все. Е, можна, звісно, ось, до речі, одна ціна, а якщо ми йдемо рафіноване, оброблене, без різних залишків, то воно коштує трішки більше. Думаю, що я придбаю, придбаю все ж ці підприємства, тому що, перш за все, ми матимемо склади доволі місткі, і також ми матимемо спосіб обробки цих всіх зернових. А це, я вам скажу, доволі перспективна діяльність, знаєте, навіть якщо ми отримуємо, ну, з колекційних предметів ми отримуємо мало, звичайно, що з полуниці теж треба багато чекати, щоб вона виросла. Дрова я мовчу, до речі, з дров можна також робити вугілля, також доволі вигідне підприємство рибне. Мати ставок і також виловлювати рибу, а потім її коптити, це дуже кльово. Там, здається, за тисячу літрів пропонують п'ятнадцять тисяч євро. За тисячу. Я думаю, що це дуже вигідно. Я б таким, знаєте, зайнявся. До речі, як відкрити ці ворота, ми підходимо до спеціальної от, от такої от позначки, натискаємо на кнопку, і все чудово. У нас воно відчиняється, такі, знаєте, нанотехнології <laughs> працюють. Ну, будемо, друзі, накопичувати кошти, будемо працювати, тому що я хочу придбати це підприємство, воно мені дуже буде потрібно, як не з того збереження цих всіх зернових, так само з обробки. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Вибачайте, що відео вийшло доволі коротким, меншим, чим зазвичай, але то таке, що вийшло, то і вийшло. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам, зустрінемося у наступній серії цього блогу.